Ну що, друзі, закінчилася ера заправки на ВОГ, получається. Того, що до тридцятого числа була це в них акція, що заправляєшся, розрахунок був, якщо візою від Приватбанку, то гривня п'ятдесят знижка ще капала. Ну, тепер вже не капає, тобто газ у них з урахуванням знижки від вісім тридцять вісім коштує двадцять один тридцять п'ять. Тобто нічим не, не менше, ніж на Авантаж. А на Авантаж заправлятися все ж таки легше, швидше. Газ такий самий. До речі, заправився я на тридцять чотири літра, а проїхав триста сорок сім, тобто менше, ніж десять літрів на сто в мене получився розхід. Хтось може вірити, хтось може не вірити. Це такий був змішаний розхід, того що я по трасі був. Десь з перших сто кілометрів з цього бачку я проїхав в Немиров, потім назад, тобто десь сто кілометрів було е, такого трасового пробігу. А потім, а потім в цей пробіг е, неділя, теж місто пусте, можна рахувати, що це типу як е, такий, знаєте, трасовий пробіг без пробок. Получився розхід менше, ніж десять. <clears throat> Це не може не радувати. Друге покоління газу. Це для нього взагалі чітко, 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 причітко. Коротше, довго я думав, що робити, як бути. О, бачите, треба палець додати, лівий. Зробив я общий зброс на цьому телефоні. Перенастроїв його повністю. Того, що е, на Android-телефоні зв'язок з реєстратором чіткий. Без всяких ривків, без нічого. Але не пишеться звук, коли пишу захват з екрана, не пишеться звук. І прийшлось робити повний зброс, щоб встановити цю заводську програму, яка пише екран. От така, типа, ну, запис вмісту з екрана. І вже на ній пишеться звук, все нормально. Скільки я програм перелопатив, ні одна не писала звук. Якась там система защити, туди-сюди, коротше. А встроєна, якщо зробити зброс, пише. Так що зброс поміг. Тепер я зможу з реєстратора без проблем скидувати собі на Android запис з цього екрану з звуком, всі діла. Тобто всі замовлення з реєстратора я тепер можу скидувати і показувати вам. Ну, ті, які в салоні. Бо ті, які на вулицю він знімає, то я можу із свого телефона скидувати, воно не зависає. Странно, я не знаю, що це таке. Хто дивиться із таких, хто шарить, то підскажіть, що може бути. Я вже все, що хочете, перепробував. Вже і гуглив, і ютубив, коротше, і все, що хочете. Нічого не допомагає.
Коротше, починаємо працю. Я думаю, до часу дня е, хоча б попрацювати, того що після часу на час в мене якраз сьогодні понеділок, день масажику. Сьогодні всі казали зранку, що жорсткі кофе. За рахунок того, що понеділок були важкі вихідні в людей. <laughs> І, е, коротше, нормальні тарифи, плюс дощ. Зараз будемо бачити. І по Uber, і по Болту все залітає, друзі. На архітектора, ні, ні, на Артин. На... Оце то, звісно, по Uber тільки що хороше замовлення було з Одеської. Це тут збоку. Але ми вже взяли по Болту, то вже будемо їхати по Болту. Архітектор, архітекторна. <laughs> Не Артинова, а архітекторна вулиця. Ось куди нас поведе, я теж не знаю, де це. Побачимо. шістдесят одна гривня, друзі, була до сплати. Як бачите, де це ця вулиця Архітекторна. Це відкинуло мене назад трошки до моєї миючки. Ну нічого страшного в цьому немає. Значить, шістдесят гривень це у нас дванадцять гривень прямує в скарбничку. Відкриваємо далі болт. Бачимо, що на перемичці горять такі кофе, що капець. Можливо, ми трошки збільшимо радіус, щоб захватити цю перемичку. І на неї нема що їхати, в принципі, там по прямій отут раз-раз і ми вже там. Тобто я буду довольний як слон, якщо я візьму звідти з кофом якесь замовлення. З Хмельницького шосе, друзі, за...
Прямуйте до місця посадки П П Євроланд.
Ого! Я вже забув, як це, коли Uber щось озвучує. Ха, це, звісно, тільки що странно звучало, якщо чесно. Я колись, коли тільки починав на Uber, то я з голосовою цією фігньою їздив. Там буквально, може, місяця два. <clears throat> Вона так смішно говорила. А, ще й на цей, на кацапській мові.
Нове повідомлення від користувача Тарас. Доброго дня, місце посадки Митниця. Через триста метрів повертай ліворуч, щоб залишатися на Барське шосе.
О боже. Брешеш мені, чуєш, я от сюди лучше прийду на митницю, чим зараз робити такого кругаля. Ну, друзі, на митниці завжди люди вже чекають. Дуже рідко, коли е, ти під'їжджаєш сюди на митницю, а клієнт десь там ще шастає, щось там робить, щось потім чекаєш його. Тут завжди,
Заберіть клієнта Тарас з лівого боку.
тут ти завжди приходиш, приїжджаєш, верніше, і тебе вже чекають. І ось наш клієнт вже махає рукою.
Добрий день.
Добрий.
Прямуйте на північний захід по Хмельницьке шосе.
Зараз ліворуч. Ну тут тут станьте. Занесу зразки. Так, зараз пару хвилин.
І знов цей Uber, друзі, нічого мені не доплатить за те, що він десь потинявся. Це капець, ну добавте вже, ну є ж практика така, невже це якось тяжко для ваших програмістів це зробити? Добавити кнопочку, щоб пішов відлік е, простій. Може я не правий, може тут уже просто в ціну заложена сума середньостатистичного простою. Е, поняли? Типу, в середньому там люди десять хвилин лазять, тобто в ціну вже вшито, там, наприклад, двадцять п'ять, там, двадцять гривень. Можливо, це так, коли ти зупиночку робиш. Не знаю.
Перший під'їзд тут. Можете прямо тут зараз так вийти. Ага, все.
Висадіть клієнта Тарас з лівого
Дякую.
Нема за що.
боку.
До побачення.
Бачення. Висадив я клієнта, як бачили, в сто вісімнадцять гривень до сплати. Це у нас двадцять дві гривні прямує в скарбничку. І ми чекаємо наступне замовлення. Воно буде чи по Uber, чи по Bolt. Буде видно. Вулиця Стельмаха, тридцять три, вулиця Мирна на Зарванці. Ну, в принципі, давайте прокатаємося. чотири і сім за вісімдесят, це двадцять гривень за, за кілометр практично. Можна їхати. Так, показує геолокацію тут. Верніше, геолокацію показує той будинок, а точку тут. Куди їхати, Бог його знає. Ну, поки я розвернувся і буду між двома домами, виходить, стояти.
Здравствуйте.
Здрасте.
Я оставила собі. Дякую.
Нема за що.
Гарного дня, до побачення.
І вам. вісімдесят гривень було до сплати. шістнадцять гривень прямує в скарбничку. І, друзі, як вибиратися з цього місця, я навіть не розумію. <laughs> Да. Ледь не забув, друзі. Пару днів назад е- Сява, я коли був в Німірові, він закинув мені сорок гривень на Приват банк. Цих сорок гривень прямує в скарбничку. Сява, дякую тобі. І також е- за вчорашній батл Сява закинув сьогодні полтинник. Цей полтинник також прямує в скарбничку. Були якісь замовлення по вісім три вісім в ефірі висіли, але з, цієї, з районки, коротше, там на Максимовича. Я думаю, зараз я його візьму. Потім, поки я поїду сюди, поки вернусь назад, коротше, клієнти задовбуться, типа, чекати. То лучше я нічого не буду брати поки що. Не взяв і провтикав, коротше, виходить, все. Ну, будемо їхати звідси пустими, нічого страшного, в принципі. Зараз підрубимо ще Uber, та й будемо щось ловити. Висить, друзі, ось таке замовлення з ринку Вишенька на Леоніда, коротше, на Комарова. І, виходить, написано в коментарях, що це зупинка. Зупинка трамвайна чи тролейбусна. Коротше, якась там зупинка. Зараз ми бистренько на цю зупинку під'їжджаємо, забираємо людей і прямуємо на Комарова. Там якась ця вулиця переіменована. Подивимося, що це за вулиця така.
То тут я стою перед світлофором.
А я от перекресток. Ага, ви в рубашечці такій, да, сиреневій?
Е, в такій полосаті джинси і кофта.
Ось я в бік електромережі повертаю
Бік електромережі?
до храма тут. Я вже повернув, бо я тут не можу стояти.
Почекайте, до якого храма? Т Р К Вишенька, тут не повинно бути ніякого храма і ніякої електромережі.
Дивіться, це є Т Р К Вишенька. І це через, через, через дорогу я, виходить.
Так, це кінець, шоста, шостий трамвай. Уже де ж я вас не бачу. І храма в нас тут нема.
Ну, не храм, може церква якась тут. Зараз, секундочку, я...
А, почекайте.
Да, через дорогу.
О, А В п'ятсот двадцять дев'ять?
Да-да-да.
О, то це ви розвертаєтеся, я стою.
А де ж це ваша кофточка в полоску? Це ж однотонна кофточка.
Ну, бачите, вам така, мені в полоску.
<laughs> Я понял.
Добрий день.
Добре.
Хто хоче, той знайде, да?
Да. Покажете, де?
М-м.
Ні?
Сама перший раз їду. Там дитинка народилася, це я її дивлю, дивитися буду. Так, двадцять п'ять а тут, значить, бо це буде нечотна сторона, тридцять сьомий нам треба.
Тут.
тридцять один.
А, ту сторону.
Та, не нечотна. Зараз ми їх наберемо. Так, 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 так. Щоб вони ще писали всі.
тридцять сім є.
Є, да?
Да.
Добре, значить туди.
Зараз розвернемося.
Так, діжку зараз знайду. Я є, можна, можна відкривати. Ну, давайте. Так, керуйте. Що у нас?
шістдесят.
шістдесят два. Раз, два, три. Будь ласка. Дякую вам.
Нема за що.
Да. Гарного дня, дякую.
І вам. Друзі, есть. Ага, есть. А ні, до сих пор ще есть. Е, в Неміров заказик. Ніхто не хоче злітати. Вже хтось захотів, вже хтось полетів за п'ятсот гривень, п'ятдесят кілометрів. <laughs> Ой, а нічого, що, типа, скільки, сто гривень піде на комісію. Ну, не сто, трошки менше. Це залишиться чотириста гривень, потім ще п'ятдесят назад, коротше, двісті гривень на паливо. Е- сто на комісію, двісті гривень залишиться. Чітко хтось підзаробить. <laughs> Змітають моментально такі закази. Я вам так скажу, що це, я не знаю, як це так можна. Ну да, воно то по кайфу там прокататися в Неміров собі. Ніяких там камер немає, тільки одна в Писарівці, здається. Собі пролетів безстресенько, та й все, та й заробив двісті гривень. Але, ну, пробіг, вся фігня, не варто того. шістдесят гривень було до сплати, це дванадцять гривень в скарбничку. Шукаємо далі, друзі, щось. Келецька, сімдесят один, третя міська лікарня. сім кілометрів за сто три. Друзі, шуруємо туди. Подача чотенька. Доверху по юності зараз піднімемося трошки. І, і візьмемо клієнтів, а саме Катерину.
Пишуть, друзі, нас в чатіку, що замітили Вітю на вишенці. Шухер. <laughs> Вже, вже, короче, вже, вже палять, де я, вже все, вже маячок на, на цей. На мийці поставили на машину, вже тепер будуть знати, де я катаюся. <laughs> Да.
Добрий день.
Добрий. Там нема на що прищебнутися.
Все, до побачення.
Бачимо. сто три гривні, друзі, до сплати було. Скільки це в нас в скарбничку? двадцять гривень прямує. Да? Да. дванадцята година зараз без десяти. І напевно, що, друзі, будемо шукати щось в бік Стрижавки, не Стрижавки, а в бік Київської. А, так, є в нас щось в бік Київської чи немає? ЖД вокзал? Ні, ще поки немає нічого. На болті виставимося в бік Стрижавки. А ось знайде щось в бік Стрижавки, це буде на Київську. Того, що на час в мене запис. <clears throat> І, і потрібно ще скинути з реєстратора. Тобто я на це все даю приблизно десь хвилин тридцять. Ну і там вже не буде коли, виходить, таксувати. Треба вже буде йти на масажик, на заняття. Тобто зараз прямуємо по чуть-чуть, котимось в бік остеоцентру і по можливості беремо якесь замовлення на Київську. А, друзі, що хотів сказати ще. Тільки що крутив шиєю, щось там туди-сюди, коротше, і дивіться, що я знайшов. Бонусна парасолька. Ну, приємно, що ні. Мені кажеться, що за цією парасолькою вже вряд ли хтось, хтось буде думати і так далі. Просрав, то просрав. Це, це ще цей малий, якому цю парасольку визивали, типа, блядь, чуєте, цей, цей малий, якому визивали таксі, він якийсь такий розгублений був, коротше, і забув все ж таки цю парасольку у мене.
Не знаю, будуть дзвонити, не будуть, хай катається в машині. Так що прям дуже сильно я хотів її віддати, в плані того, що все кинути і їхати віддавати, то не дуже. Десь на завтрашній день чи на який домовлюся, якщо будуть дзвонити. Якщо ні, то буде в мене плюс парасолька. Хоча вона мені не дуже і потрібна, <laughs> якщо чесно. У мене ось своя парасолька є над головою. Добре. З нової пошти на Стрілецький, на Академіка Янгеля. Дві каністри по двадцять літрів добрива. Мінімалочка, друзі, за весь, за весь маршрут буде три кілометри, зато ціна п'ятдесят п'ять чи скільки. В принципі, непогано. Зараз тільки дванадцята година. Е, так що ось такі ось замовлення, які неподалік ось цього центру, можна робити, в принципі. Це добре, що воно попалося таке. Тут, друзі, десь поворот на нову пошту є. Здається, він ось тут. Да, тут е, завжди, коротше, нема де приткнутися. Але тут зараз, здається, то тут не дуже так людно. Машин небагато. І ось мої каністри вже.
Ні, все правильно, все правильно.
Завіз міндобриво. п'ятдесят п'ять гривень до сплати. Це десять гривень в скарбничку. І дванадцять одинадцять зараз на годиннику. Потрібно їхати вже туди, паркуватися, скидати відосики і йти на масажик. Алло, алло?
Алло, доброго дня. А, визивала сьогодні а, таксі з юності до м, третьої лікарні.
Так, так.
Малий забув е, зонтик у вас в авто.
Да, є зонтик.
А, є, можете десь його <laughs> відложити, потім якось заберемо.
Напевно, завтра вже, того що сьогодні закінчив роботу вже.
Ага, я зрозуміла. Ви ще не на старому місці, вже поїхали.
Ну да, давно вже.
Я зрозуміла.
Давайте номер телефону свій, напевно.
А,
Е, Я запишу і завтра десь е, буду кататися, наберу вас та віддам.
Е, так, добре, добре тоді. Ну, ми знаходимося в районі е, тут е, м, е, Барське шосе е, Рибацька. Можливо, десь будете в цих краях, то наберете. Вийде.
То в мене нема вашого номера, це ви дзвоните просто.
Ага, я зрозуміла. нуль дев'яносто сім,
Так.
нуль вісім, двадцять шість, двісті.
Так. Так. Ага, добре.
Добре, все, дякую.
Завтра наберу.
Мгм, дякую, до побачення.
Ось так, друзі, не вдалося собі залишити парасольку. Я так подивився, вона така сильно беушна. <laughs> Та й не потрібна вона мені зовсім. Та й взагалі треба повертати речі, які люди забувають в авто. Можливо, вона їм дорога, ця річ, в незалежності від того, що це. Навіть якась шапка могла бути під подарунком від якоїсь близької людини. І треба повертати такі речі. Добре, їдемо. Ніяк я не доїду, друзі. Бачите, що написано? День оновлення понеділок. Є в мене така болячка. Зараз я туди <laughs> забіжу, подивлюсь, що там є, що нема, коротше, і вибіжу. Коротше, нічого я не знайшов, друзі, на тому секонді. Сьогодні хоча день завоза, але щось нічого немає. О, дивіться. Було би містечко мені, але хотів зайти в А Т Б ще півгодинки. <clears throat> Дощик валить. З, з цієї, з цієї точки, де я тільки що хотів запаркуватися, до А Т Б йти дуже довго. Я ще тільки що заглянув, що возле А Т Б є містечко. Да, трошки є. Треба запаркуватися паралельною парковкою зараз. Покажу вам майстер-клас, дивіться. Головне, друзі, зробити максимально таку величеньку дистанцію між автомобілями. Оцим і нашим. І потім практично, отак на око, одразу закидаємо сраку в дирку сюди. <laughs> Ой, вирівнюємо тазик свій. Бачите як? Практично, практично під самий бордюрчик. Оп, і зайшли. <clears throat> Так, да? Ну, ну так, да. Тут є ще місце для такого маневру. І все.
Газуємо по якісь батончики, такі для тренування. Коротше, сидимо, скидаємо відео з реєстратора і шуруємо займатися. Я вже, друзі, під'їжджаю до Стрижавки, вийшов я з остеоцентру, запустив е- калькулятор, вже все посчитав. Коротше, вийшло, що я працював дві години, і за дві години сто шістдесят гривень в час чистими вийшло продуктивності. Це там двісті сорок гривень по, вісь, по болту, сто двадцять по вісім три вісім, коротше, і сто двадцять по цьому, по Uber. Це все перемножив, додав, мінус, коротше, кілометраж. І вийшло так, що сто шістдесят гривень продуктивності в годину за два часа. Ну, це дуже мало, скажімо так. Але хоча б щось, хоча б щось. Друзі, будемо е- їхати вже в Стрижавку зараз. Ну, не в Стрижавку, а додому. Що хотів сказати? Що хотів сказати? Підписуйтесь на каналчик, чатик в Телеграм. Підписуйтесь на Patreon, підписуйтесь взагалі на канал. І по е, можливості долучайтеся до збору. І буду казати вам до завтра.